Треба так на пульті, знаєш, нажав, розказав, зупинив. Вирізай це! Вітаємо! Ви на каналі Crabs Kids, і сьогодні ми розповімо вам, чим відрізняються моделі преміальної лінії компанії Cybex, Priam та Mios. Обидві моделі розраховані для діток від народження до 4 років, мають як спільні риси, так і відмінності. Модель Cybex Mios була створена як зменшений та облегшений варіант візочка Cybex Priam. Варто зауважити, що моделі Cybex Priam та Cybex Mios виготовляються абсолютно в однакових колекціях та кольорах та випускаються на трьох варіантах шасі – Rose Gold, Chrome та Matte Black. Для виготовлення цих моделей використовуються абсолютно однакові матеріали, тканини та фурнітура. Люльки обидвох моделей мають абсолютно однакову форму, а також по два віконечка огляду, захищених москітною сіткою. Обидва матраси мають комфортну висоту для малюка, а також ефект пам'яті. Обидві люльки оснащені спеціальними ніжками на дні, які запобігають забрудненню люльки. Cybex Priam та Cybex Mios мають додатковий козирок для ще кращого захисту вашого малюка. Є вбудовані шкіряні ручки для легкого транспортування люльки. Як ви бачите, оновлені люльки 2022 року мають зовнішню кишеньку для зберігання ваших дрібничок. Хоча обидва візочки розраховані для діток до 4 років та ваги 22 кг, сидіння мають різну ширину та довжину. Капюшони мають додаткові сонцезахисні відсіки. Капюшони обидвох моделей регулюються на блискавці, а також всередині є віконечко огляду, яке закривається на магнітику. Спинки регулюються у трьох положеннях, зокрема повністю горизонтальне для сну. Зверніть увагу, що Mios має сітчасту спинку. Саме ця функція провітрювання відрізняє його від інших моделей Cybex, і це є чудовим варіантом для літніх спекотних прогулянок. У Priam є кишенька для дрібних речей. В обидвох моделей є ортопедичні матрасики в прогулках, але у візочка Cybex Mios є ще подушечка під голову, а у Priam лише м'які наплічники. П'ятиточкові ремені безпеки в обох моделях регулюються по новому стандарту, як в автокріслах. Блоки обидвох моделей реверсивні, тобто їх можна встановити у два боки, і також вони мають по три положення спинки. Зміна напрямку блоків відбувається з допомогою кнопок з функцією пам'яті. І у двох моделях вони відрізняються. Адаптери-перехідники для встановлення автокрісел на шасі Mios та Priam йдуть в комплекті.
Бампери моделей відкидні. Підніжки обох моделей мають однакову форму, але у Priam вона пластикова, а у Mios сітчаста. Підніжка регулюється у трьох положеннях. Батьківська ручка регулюється у трьох положеннях і підлаштовується під зріст батьків, але принцип регулювання ручки по висоті відрізняється. В обох моделях кріплення підстаканника знаходиться на ручці. Шасі Mios компактне і легке, що робить візочок максимально мобільним. Шасі Priam габаритніше та важче, але воно має чудову амортизацію та кращу прохідність. Основною особливістю шасі Cybex Priam, яка відрізняє його від всіх інших моделей Cybex, є постановка візочка на два колеса, що покращить його прохідність по сходах, пандусах, а також по піску та гальці. Амортизатори знаходяться на всіх чотирьох колесах, так само як і є функція блокування передніх коліс, що забезпечує цим візочкам плавний та легкий хід. Навантаження на корзини для речей одинакові 7 кг, але форма корзин відрізняється. Корзина для речей у моделі Priam закривається на додаткових магнітах. Інноваційна система складання візочків дозволяє скласти їх за декілька секунд однією рукою, а також у складеному вигляді візочки можуть стояти самостійно. Також до обох моделей комплектуються додаткові аксесуари, а саме по два дощовики для люльки та прогулки. Перевагою моделі Cybex Mios є його легка вага та компактність, що є ідеальним варіантом для легких прогулянок та подорожей. Попри більші габарити та вагу, Priam також має чудову амортизацію та маневреність. Обидві моделі продумані до дрібниць, вражають своїм дизайном та функціональністю. Сподіваємось, наш відеогляд допоміг вам розібратися у відмінностях між візочками Priam та Mios. Всі доступні кольори цих моделей ви можете переглянути у нас на сайті. Посилання знаходиться в описі під відео.